Запрошуємо всіх на ярмарок!
Я керівник гуртка від Б Д Ю Т до Різдвяних свят. Ми зараз проводимо майстер-клас з дітьми всього міста.
Ми, працівники Олександрійського міського музейного центру, сьогодні також приймаємо участь у благодійному ярмарку і проводимо майстер-класи для всіх бажаючих із виготовлення зірки із соломи, а також із розпису традиційного обрядового різдвяного печива, коники та баришня.
Добрий день! Ми заклад дошкільної освіти «Ясла садок номер двадцять» приймаємо участь в благодійній ярмарці з метою підтримати наші Збройні Сили України.
Доброго дня, мене звати Буталіна, я зефірний флорист, представляю свої роботи з зефіру мандаринки, в нас є квіти, ялинки, також роблю букети на замовлення з зефіру. Приймаємо участь в благодійній ярмарці на підтримку Збройних сил України, тому донатимо, підтримуємо наших хлопців. Слава Україні і бажаю всім якнайшвидшої перемоги.
Ми, працівники закладу дошкільної освіти номер тридцять дев'ять міста Олександрії, беремо активну участь у різдвяному ярмарку для того, щоб задонатити кошти для наших Збройних сил. Працюємо на перемогу!
Я Римар Софія, підприємиця, крафтовий виробник продукції пастили, м'ясних жерків, чаїв та дуже багато різної продукції на благодійному ярмарку, щоб підтримати ініціативу і відсоток від продажів допомогти передати Збройним силам України.
Доброго дня! Мене звати Лариса. Я викладач політехнічного коледжу, але тут я заради підтримки наших воїнів і своєю крафтовою продукцією.
Скуштували, дуже сподобалось.
Дуже смачно.